Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, коли вдасться подолати негативний енергетичний напад на сім'ю тих, хто дивиться відео близьких людей. Чи вдасться і взагалі, коли завершиться напад, енергетичний негативний напад на сім'ю? Так, ви знаєте, завершиться енергетичний напад. Тут уже він завершається. Тут мають вирішитися якісь питання стосовно майна, суда, судові рішення. Щось стосується спадщини. Коли припиняться напади на сім'ю? Зараз активна фаза, бойові дії. Вони чекають, коли ваше, ваша, не знаю, це може бути земля, будинок, квартира, будете належати їм. Ну, тут вийшла жінка похилого віку з онуками. Вона має, вона хоче бути власницею якоїсь землі, чекає на це.
А ще вийшли карти, що дуже м, припиниться напад, коли ви переїдете. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Вищі сили, допоможіть, скажіть, коли саме припиниться напад на сім'ю? Енергетичний негативний напад. Ще вийшло так, що сам напад відбувається через дуже сильну розсорку, і на чоловіка ставиться програма розсорки. Заперечую весь негатив, убираю. Як тільки ставлять розсорку, починається напад. Жінка дуже сильно заздрить вашим статкам. Дуже сильно заздрять, обговорюють, заперечую весь негатив. Ваші багатства обговорюються дуже сильно. Ще може робити на себе привороти, мороки чоловікові, щоб він її любив періодично. Та, повторюють, заперечую весь негатив, убираю. Розводять. Може впливати так, щоб розлучити. Навіть до вас можуть, щоб з'явилась у вас інша людина. Це навмисно все робиться. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, щоб вам хотілося іншого чоловіка. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть сім'ю, тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативного енергетичного нападу.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти повністю всі розсорки, отвороти, негативні програми, кладовицьку магію, негативну порчу, прокляття зняти, привороти мороки знять, повернути всім тому, хто робив. Не на переклад на них самих, по Верховному суду буде так і так буде. Отвертаю весь негатив, повертаю назад тому, хто робив, по Верховному суду буде так. Буде все сказано, здійснено, так буде. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний енергетичний напад на сім'ю? <clears throat> Тут вийшла карта така, що чи буде... Тут завершується вже цей негатив, завершується. Я так розумію, це буде Пасха. Відбудуться дуже хороші зміни. Припиниться негативний оцей напад енергетичний на вашу сім'ю. Хороші дуже новини, зміни. Агресія, маніпуляція. Угу. Тут все, пішла протидія. Як би не намагалися прив'язки зробити, не можуть. Верховний суд виходить. Прошу вищі сили, поверніть весь негатив, всі біль, сльози, страждання, всю агресію поверніть тому, хто ставив, хто робив, не на переклад, на них самих. Перечу весь негатив. Повертаю весь негатив, звідки прийшло, туди хай йде. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на щасливу долю. Відкриваю шлях, перекриваю. Більше вороги не можуть втручатись, не можуть впливати. Більше не йде негативу енергетичного на сім'ю, тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, захистіть, одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть втручатись, більше не можуть впливати на вашу сім'ю, ставити розсорки, суди, отвороти не зможуть, все назад собі і отримують. Буде так і так буде. Де буде все сказано, здійснено, так буде. Це можна буде ще раз повторити, але загалом після Пасхи стане набагато легше і отпаде ворог, бо вийшов Верховний суд. Далі наступне питання. Вищі сили, допоможіть, скажіть, як поживає розлучниця? Чи накажуть її? Вищі сили, прошу, допоможіть, як поживає розлучниця? Чи накажуть її? Накажуть, дуже сильно накажуть. Ніколи не можна чіпати чужу сім'ю, ніколи не можна втручатися в відносини між людьми. Навіть якщо у вас е, е, якась любов сумасшедша, щирі дуже почуття, не можна чіпати людей. Якщо у них відносини, діти, шлюб і навіть просто вони в стосунках. Дивіться, тут вона намагається якимсь чином вийти з цього важкого стану. Тут дуже сильна хвороба. До речі, ця розлучниця, вона психічно больна людина, може приймати не такі нехороші рішення, може дуже агресивна бути, от, небезпечна, я б сказала.
Хворіє, хворі, хвороба, бідність, все, що була, на що вона нападає, їй не приносить задоволення. От все одно від цього їй погано. За допомогою магії намагається якимсь чином підняти свій фінансовий стан. Зараз відбувається так, ця людина, розлучниця, вона намагається зняти. Тут, коли обратки пішли, і людина намагається з допомогою якихось майстрів, магії, щоб її очистили від обраток, зробили переклади, як то скинули з неї це, бо дуже сильно вдарило її. Ну, шлях цей закритий, все неможливо з неї зняти, вона буде відпрацьовувати. Дивіться, за те, що ця жінка, ну, може, руйнувала сім'ю, я так думаю, що де були дітки. Могла робити порчі на смерть, щоб не народжувались дітки. Може, хтось був при надії, був, може у когось програтися, що ця жінка могла, ну, вона настільки ненормальна, могла вбивати дітей магічними, за допомогою кладовицької магії, я б сказала так. Все повертається їй назад. Те, що вона намагалася вбити дітей, то в неї самої те саме буде відбуватися в її житті.
Дивіться, всі чоловіки, загалом, я так думаю, що вона полює на багатих людей, ну, більш вибирає гроші. І проходить час, люди збагачуються ще більше, я так думаю, і уходять. Змушені, яка, якась ситуація проходить так, що вони мають уїхати. І ця вся важка робота, ну, в її, ну, вона думає, що це важка в неї така робота, щоб же ж таку рибку собі забрати. Марна, бо люди все одно уходять од неї, кидають, бросають, покинуто. Так що так, така ситуація. Намагається якимсь чином за допомогою магії підняти собі фінанси. Нічого не вийде, дуже сильна заздрість. Вона не розуміє, як саме працює закони, як працюють закони, що не, е, якщо ця людина хоче зруйнувати, зламати, то вона собі не отримає. Треба дозволяти людям бути багатими, щасливими, насолоджуватися, як люди досягають мрію, радіти дуже з цими людьми. І тоді вищі сили побачать, що тобі це подобається, і тобі таке точно може прийти. І ще краще. Ні в якому разі не можна нікому бажати зла, руйнувати. Тут заздрість, і вона деструктивна дуже сильно. Все марні її мрії, все руйнується. Так що отака ситуація. Заперечую, убираю. Пішло все назад. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть розлучниць від тих, хто дивиться відео, більше не можуть втручатись, більше не можуть впливати. Заперечую. Весь негатив повертається їм назад. По Верховному суду буде так і так. Убираю весь негатив. Більше зла зробити не зможуть. І вже таку війну вони не зможуть проводити. Зараз ось останні якісь у них акорди. І то всі одмовляються.
Заперечую заздрість на красу. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, всі прокляття, негативні програми знімаю, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Прошу вищі сили відкрити. Всім, хто дивиться це відео, відкрити дорогу на сім'ю, на щастя. А розлучниці поверніть весь негатив, всі привороти, мороки, стяги, негативні програми, розсорки, студентвороти, повертаю назад. Кладовицьку магію, порчу на смерть дітей знімаю, повертаю назад, по Верховному суду буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу, на щасливе сімейне життя. І одведіть, одверніть всіх, хто заздрить, всіх, хто хоче розлучити. Хай назад їм все повернеться, всі біль, сльози і страждання. Буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що отака ситуація із розлучницею. Дякую всім за увагу. Така в нас сьогодні вийшла кава. Бажаю бути щасливими, щоб у вас ніхто не міг втручатися в вашу сім'ю, щоб у вас був мир, щоб було все спокійно і радісно у сім'ї. От, і весь негатив одразу ж повертався ворогам. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Також дякую за донати, за лайки, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також можна записатися на прийом. Номер вайберу, телеграму є під відео в описі. Можна написати питання на загальний розклад на каналі. Майте це на увазі, це теж допомагає. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємного настрою, приємної кави і до зустрічі!